Обласна державна адміністрація винесла на розгляд пленарного засідання сьогодні питання, які стосуються здебільшого підготовки області до осіннього зимового періоду. Було збільшено кількість об'єктів, які потребують ремонту і реконструкції, майже на 100 об'єктів. В тому числі це і об'єкти ЖКГ. Можу сказати, як приклад, виділені кошти для того, щоб провести колектор у нормальний вид у Лозовій, а також було виділено кошти для Шевченківського району, щоб повністю налагодити водопостачання в одному із селищ. Окрім цього, було виділено кошти для того, щоб укріпити сферу освіти в Харківській області і завершити ті реконструкції будівництва, які були розпочаті на початку року. Зокрема, додаткове фінансування було виділено на те, щоб ліквідувати наслідки стихії, яка пошкодила покрівлю однієї зі шкіл Близнюківського району. Можу запевнити всю громаду, що кошти виділені, будуть проведені роботи і сподіваємося, що в строк до 1 вересня вони будуть закінчені і дітки підуть до школи. В тому числі на охорону здоров'я фінансування було виділено додаткове як співфінансування до тих проєктів Європейського інвестиційного банку, яке надійшло до області. 13 об'єктів, обласних об'єктів будуть профінансовані. Це сфера охорони здоров'я, яка є пріоритетом для розвитку Харківщини. Зокрема, ще питання стосувалися виділення коштів для забезпечення заробітної плати для сфери бюджетних установ і людей, які працюють у спортивній галузі, а також фізкультурі, і виділено фінансування, додаткове фінансування для співробітників інтернатних установ. І додаткове фінансування також було виділено для виплати одноразової допомоги до Дня захисника України всім тим учасникам операції Об'єднаних сил, а також ветеранам АТО.